Уряд продовжує боротись з корупційними ризиками при перетинанні державного кордону України. Ми знімали окреме відео стосовно студентів, яким по факту заборонили виїзд за кордон для навчання в закладах, де вони реально навчаються, тільки через ймовірність того, що існує корупційна складова з наданням власне відповідних довідок, що студенти є студентами. Власне, наступним кроком уряду стало певні зміни стосовно виїзду за кордон інвалідів. Ми всі знаємо, що відповідно до закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, власне статті двадцять третій, про яку ми майже в кожному відео згадуємо, інваліди мають відстрочку від мобілізації. Відповідно, відповідно до правил перетинання державного кордону, вони мають можливість перетинати державний кордон. Однак уряд, проаналізувавши ті документи, які підтверджують статус інваліда, визначив, що довідка до акту огляду МСЕК найчастіше підроблюється шахраями. І відповідно цю довідку постановою дванадцять дванадцять від двадцять восьмого жовтня, яку ми викладемо, посилання на яке ми викладемо під даним відео, цю довідку з переліку документів, які підтверджують статус інваліда, виключив. Враховуючи це, вже зараз на державному кордоні, по слухам і від наших клієнтів ми знаємо, що вже зараз дану довідку не приймають. Яка ситуація у вас, чи можливо у ваших рідних? Залишайте коментарі під даним відео, розкажіть, власне, чи пропускали вас з даною довідкою, чи теж завертали, як наших інших клієнтів. Врахуйте цю інформацію, яку я зараз вам доніс, тому що безпосередньо в правилах перетинання державного кордону дана довідка ще присутня, але незабаром буде виключена. І, відповідно, підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб знати останні новини. І дякуємо за увагу.